Кремлівський фашист кидає все більше і більше свого гарматного м'яса на забій. Бункерний маразматик ніколи не хвилювався за своїх громадян. Це Куп'янський напрямок. На кадрах утилізація ворожої бронетехніки та особового складу противника. Це результат роботи воїнів нашої героїчної 14-ї бригади імені князя Романа Великого. Українські захисники перетворюють бронетехніку росіян на смолоскипи. До артилерії долучаються і оператори бойових дронів.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Поступово від бронемашин рашистів залишається лише попіл.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Ну а ті солдати Путіна, хто вцілів та хотів втекти ногами, вже нікуди не підуть.